Вітаю вас! Сьогодні ми будемо готувати рульку, а точніше рулет із свиної рульки. В холодну воду я поклала дві цибулини, отільки перцю, десяток горошком, з десяток невеличких зубочків чеснику і одну порізану морквину. Поклала рульку в холодну воду і варила 2 години. Рулька на 2 години на малесенькому-малесенькому вогні. Отак вона зварилася, рулька. А тепер вона повинна вихолонути. І ми будемо формувати з неї рулет. Виймаємо рульку з кастрюлі. Вона варилась в солоній воді. І виймаємо кісточку. Рулька гарно проварилася, через те кісточка стає легко. Викладаємо кістку на тарілку і формуємо нашу рульку. Сюди всипаємо перець, чесничок. За допомогою бумаги скручуємо рульку. Рулька, звичайно, велика, через це прийшлося ще зв'язати її шпагатом. І накриваємо тарілочкою і ставимо груз. Груз невеликий, десь кілограмовий. І до наступного дня хай постоїть у холодильнику. На другий день рулька буде готова і смачного.
Виймаємо рульку з холодильника. Вона охолола, вона зажелірувалася. І тепер можна розрізати на частинки і виходить як буженіна. Всього за 90 гривень получилася отака бюджетна рулька. Рулька гарно зажелірувалася, має такий привабливий вигляд і смачніше навіть ковбаси. А якщо до буженінки та натримо хрінку та змішаємо із буряком червоним та притрусимо рульку, то страва засяє новими барвами і стане неймовірно смачною. Для пом'якшення смаку можна додати ложечку сметани, але це кожного свій смак. І от така страва бюджетна, за 90 гривень 1,5 кілограма рулька і дуже багато шматочків такої буженіни, яка смачніша за ковбасу. Таку страву можна приготувати як на свята, так і в будень. На свята вона прикрасить будь-який стіл. І якщо вона вам сподобалася, будь ласка, ставте лайки і підписуйтеся. Я буду дуже вдячна.